Відтепер допоможуть. У нашому регіоні відкрили контактний центр. Туди мешканці Львівщини можуть звертатися зі своїми проблемами на гарячу лінію за номером 235 73 73. Впродовж 15 днів вам надійде письмова відповідь, хто винен та що робити у такому випадку. Тему продовжить Марічка Кужик.
Львівський обласний контактний центр. Це невелика кімната, і тут працює лише четверо людей. Однак на них покладена чимала відповідальність, адже сюди телефонують незадоволені мешканці Львівщини, яким довелось стикнутися з певними проблемами. Від початку року сюди звернулось близько тисячі людей. Працівники кажуть, це крапля в морі, але згодом їх побільшає, оскільки центр лише розпочав роботу.
Ну, передусім, це проблема житлово-комунального господарства, проблема транспортного сполучення, звертається так само з питань соціального захисту. Це такі найчастіші звернення.
Усі звернення зберігають у цих папках. Кожне з так званих невдоволень надсилають компетентним представникам влади, які згодом опрацьовують їх та надсилають відповіді, власне, заявникам, як вирішити конкретну проблему. Найчастіше сюди телефонують пенсіонери, безробітні, підприємці та просто робітники.
Коли телефонує заявник, ми питаємося саме, в чому полягає його скарга, питаємо його прізвище, ім'я по батькові, адрес проживання за місцем прописки, також контактний телефон, в разі чого, якщо потрібно нам буде перетелефонувати йому, запитатися дані або повідомити його відповідь.
Отже, якщо вас щось турбує чи обурює і ви не можете з цим змиритись, потрібно зателефонувати сюди. Тут намагатимуться вам допомогти. Номер ви бачите зараз на екрані – 235 73 73. Марічка Кужик, Євген Рижавський. Новини.